Об'єкти автоматизації бувають великими. Це виклик для лінії зв'язку. Сучасні системи автоматизації мають гнучку архітектуру. Давно немає потреби зводити всі сигнали в один щит. Можна створити розподілену структуру, де контролер взаємодіє з віддаленими станціями введення-виведення. Це значно спрощує, а часто і здешевлює монтаж. Набагато простіше протягнути один інформаційний кабель від віддаленої станції до щита з контролером, ніж кидати жмути кабелів. Треба підключити станцію віддаленого введення-виведення або ж каплер з польовою шиною Profinet до контролера. Для цього треба здійснити ряд операцій: інтегрувати опис каплера в середовище розробки, параметризувати станцію, сконфігурувати її набір модулів у проєкті і використати для своїх алгоритмів. Тестовий стенд складається з контролера Phoenix Contact PLCnext, з підключеними до нього модулями введення-виведення, а також віддаленої станції, яка працює по протоколу Profinet. Ми маємо їх з собою подружити і використати в своєму програмному проєкті. Перш за все, потрібно знайти файл G S D для опису цього пристрою. Він необхідний для того, щоб система програмування, в якій ми будемо працювати, розуміла, з яким пристроєм ми маємо справу. Для цього переходимо на сайт виробника і знаходимо наш пристрій по його артикулу. Знайшли по артикулу. А тут є вся необхідна інформація, як технічна, так і операційна, яку потрібно для того, щоб взаємодіяти з цим пристроєм. Ми шукаємо розділ матеріали для завантаження і опис пристрою. Тут ми бачимо G S D M L файл, який нам потрібен для нашої системи керування. Скачуємо його. Скачаний файл розпаковуємо. І зараз будемо його підключати до нашої системи програмування. Запускаємо CODESYS. У запущеному середовищі розробки скористаємося вбудованими інструментами для встановлення опису пристрою. Вибираємо Tools Device Repository, обираємо інсталювати наш G S D файл.
І ми бачимо, що нам додалися потрібні нам пристрої. Наступний етап – це параметризувати пристрій. Цей каплер приходить в, до вас без жодного ай пі-адреси, і тому просто так до нього підключитися не можна. Але можна використати утиліту Startup Plus, яка поставляється виробником. Вона призначена для, власне, для параметризації пристроїв лінійки Axioline, до якої відноситься наш каплер. Її можна скачати і за допомогою неї просканувати мережу і встановити потрібну ай пі-адресу нашого пристрою. Але ми скористаємося іншим підходом, ми скористаємося інструментом параметризації мережі Profinet, який є складовою частиною CODESYS. Створюємо новий проект. Обираємо Target, це PLCnext. Саме через нього ми будемо керувати нашим каплером. CODESYS сформував нам шаблон проекту, з яким ми будемо працювати. Ми працюємо з протоколом Profinet, тому потрібно додати до нашого девайсу необхідні елементи. Ми додаємо Fieldbus, Profinet I O, маємо додати Ethernet адаптер, тобто через який адаптер ми будемо підключатися, це у нас порт, Ethernet порт. Додався Ethernet порт, в нього ми маємо вставити а, контролер мережі Profinet, майстер мережі. І маємо підключитися до нашого П Л К для того, щоб продовжувати наступні дії. Ми маємо, перш за все, вказати, за яким інтерфейсом ми будемо працювати. Gateway not configured, то ми маємо зараз підключитися до нашого П Л К, щоб він зрозумів, які інтерфейси ми будемо використовувати. Він знайшов наш П Л К, ми маємо ввести логін і пароль, які дозволяють нам підключатися. Обираємо наш інтерфейс.
А далі переходимо в налаштування майстра мережі Profinet. Це бу-, цим майстром буде виступати наш власний П Л К, тому що він буде опитувати всі підлеглі девайси, в тому числі станцію віддаленого введення-виведення. Можемо подивитися, хто до нього зараз підключений. І е, можемо або самостійно вказати, що ми хочемо е, підклю-, працювати з такою-то станцією. Обираємо потрібну нам станцію. Так. І навіть вказати, які модулі введення-виведення для неї, е, до неї підключені. Тобто це можна зробити вручну, коли ви знаєте, яка у вас конфігурація. Або коли у вас немає доступу до реального обладнання, ви можете наб-, набрати її самостійно. Або ви можете скористатися засобами самого, самої середовища і польової шини Profinet, і інструментарій, який, який вона дозволяє користуватися. Ви можете просканувати мережу для того, щоб зрозуміти, а чим же ж, хто до вас зараз підключений і що з цим можна зробити. Хто знаходиться з вами зараз в локальній мережі, до чого ми, ви маєте доступ. От у вас знайшовся один пристрій, він не параметризований, в нього немає ай пі-адреси, в нього немає маски підмережі, в нього немає назви, тому що це наша станція, але вона прийшла із заводу без цих параметрів. Параметризуємо її, тобто вкажемо їй потрібну ай пі-адресу, яку ми хочемо їй присвоїти, маску підмережі, ну і назву також. І записуємо ці дані в, а, саму, а, в саму станцію для того, щоб вона їх зберігала в постійній пам'яті. Ми завжди зможемо до неї повернутися, а, з цими характеристиками. Чудово. Тепер, коли у нас є вже сконфігурована станція, ми можемо просканувати, в тому числі її, і подивитися, які модулі до неї підключені. От у нас а, засоб параметризації знайшов ось таку характеристику, що у нас є а, наш каплер, і в нього є один модуль. Додаємо їх до нашого проєкту. Автоматично створило нам конфігурацію.
І тепер ми можемо достукатися до кожного конкретного модуля введення-виведення, який підключений до цієї станції. Наприклад, до елемента вісім входів, вісім виходів дискретного модуля введення-виведення. Використаємо цю інформацію для подальшої діяльності в нашому, в нашій, в нашому програмному проєкті. У цього модуля є вісім входів, вісім виходів. І ви можете доступатися як до кожного окремого входу-виходу за допомогою бітової змінної, або використати маску і задавати одночасно всім параметри за допомогою цієї самої маски, тобто на всі вісім бітів двійкове представлення числа можете задати. Ну, так ми, мабуть, зробимо. Створили глобальну фактично змінну, яка буде це робити. Зберігаємо. Підключаємося до нашого контролера і завантажуємо в нього наш код. Запускаємо на виконання і бачимо, що а, шина працює, система працює, дані не оновлюються, тому що ніде не використані в нашому а, коді. Але ми можемо це змінити, якщо е, є потреба оновлювати дані весь час, треба змінити налаштування конкретного модуля, використовуючи Always Update Variables Enabled один. Якщо вони не використовуються десь в коді, вони будуть оновлюватися з певною частотою, яку ви закажете. А ми зараз попрацюємо над вирішенням якоїсь практичної задачки, показати, що ми маємо доступ до віддалених входів та виходів через цей каплер. Наприклад, так як у нас є вісім входів і вісім виходів, ми можемо, до прикладу, транслювати значення входів на наші виходи. Тобто, які входи будуть включені, такі виходи будуть також включені. Це дуже просто зробити. Переходимо в наш P L C P R G, витягуємо якийсь блок. Це буде блок Move, і ми просто будемо записувати значення, які прийшли на наші дискретні входи. Вони знаходяться в, в нашому помічнику, ми знаходимо їх I O config.
І так само можемо, будемо транслювати їх на виходи. Зберігаємо, компілюємо і завантажуємо в P L C. Запускаємо код на виконання. І тепер, якщо я включу перший вхід, у мене засвітиться перший вихід. Якщо я включу четвертий вхід, у мене засвітиться четвертий вихід. Восьмий, відповідно, восьмий. Ми маємо двійкове представлення а, байта, який містить е, послідовне значення наших бітів, і відповідно ми їх транслюємо на потрібне нам місце нашого коду.